Стійкість до антибіотиків сьогодні є однією із найбільш загроз для здоров'я людства, наголошує Всесвітня організація охорони здоров'я. Неправильне використання антибіотиків людьми і застосування їх у тваринництві прискорюють цей процес. Внаслідок цього лікування бактеріальних інфекційних захворювань, пневмонії, туберкульозу тощо стає важчим, період госпіталізації стає довшим, зростають медичні витрати та показники смертності від інфекційних хвороб. Особливо небезпечна стійкість до протимікробних препаратів у час війни. Вона суттєво збільшує навантаження на систему охорони здоров'я. За правильним застосуванням такі ліки рятують життя пораненим і хворим військовослужбовцям. Проте, якщо резистентність до таких ліків поширюватиметься, це сильно ускладнює лікування й одужання пацієнтів. Як зупинити антибіотикорезистентність? Важливо дотримуватись таких простих принципів. Пам'ятайте, що антибіотики призначаються за показанням лікаря. Проходьте повний курс лікування антибіотиками. Не діліться з залишками антибіотиків з друзями чи родичами і не призначайте їм лікування. Робіть усі щеплення за календарем, а за можливості також рекомендовані вакцинації. Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Мийте руки з милом та водою. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних.